Доброго дня! Всіх вітаю на нашій програмі «Письменник за прилавком». Сьогодні я би хотів би вам представити нову людину, яка ще ніколи не була у цій програмі, журналіста, письменника Олесю Маркович. Що, будь ласка, будемо вже розповідати про свою творчість і як ви почали свою творчість, і про всі ці питання. Ужгород би, і не лише Ужгород, і всі, які будуть дивитися, хотіли би знати про нову нашу письменницю, яка не нова, в принципі, но у нашій програмі ви ще не були.
Як давно почали ви писати? З чого взагалі все почалося?
Почала писати недавно. Мені просто дуже пощастило. Завжди мені дуже щастить на людей. І в мене була така дуже класна зустріч із знаковим ужгородцем, хоча він не є сам по собі корінним ужгородцем, Віктор Іванович Череповський, колишній викладач. У мене була з ним така хороша дружба. Я потрошки почала писати, він дуже такий маститий літературознавець, і він почав перечитувати, йому сподобалися ці новели. І він почав мене підтримувати, підтримувати. І трапилося так, що Віктор Іванович захворів і почав, ну, потихеньку уходити. Йому було 93 роки. Людина, яка в 93 роки повністю володіла комп'ютером, ну, дуже така неординарна особистість. І мені здалося наївно, що я зможу якось, да, притримати цей процес. І я почала його просити, кажу: «Віктор Іванович, він був дуже відповідальна людина. Допоможіть мені, ви казали, що назбиралися новели на книжку, допоможіть мені видати». І він: «Так, так, я вам допоможу, я вам допоможу». Ну, звичайно, що він пішов. А я вже коли він помер, то я завершила цю книжечку, першу «Поруч». Там дуже багато його присутності, його згадок. Книжка новел, новели про те, що поруч біля нас повсякчас, кожний момент.
А оцей «Закон життя» — це про що?
А друга книжка «Закон життя» — це вже, ну, перша була видана фактично як, ну, трохи не сам видав. Вона простенька, дешева палітурочка, все. Ця друга пішла за програмою, була видана за програмою ОДА. І, в принципі, я дуже вдячна за цю роботу Олександрі Гаркуші, тому що вийшла дуже добротна, дуже якісна, з гарного паперу, з гарним дизайном книжка. Вона теж про те, що поруч. Тут є половина цикл новел про життя звичайних простих людей, половина, частинка про Закарпаття, частинка про Ужгород, дуже присвячено багато Ужгороду. І жінкам.
В кінці декілька казочок для дорослих.
А для дітей хочете писати? Чи, можливо, пишете?
Для дітей я писала, ну, тому що вдома, да, ростуть діти, онуки, але поки що на збірочку ні на яку не назбиралося ще.
Угу. А в принципі, тепер над чим працюєте? Чи є?
Взагалі зараз я трошечки з цього процесу відійшла, трохи, ну, в зв'язку з подіями, але по одна новела з'являється. Теж про те, що поруч, про те, що бачу. Мені дуже хочеться, ну, мені самі завжди щастить, і, ну, я вважаю себе щасливою людиною тим, що кругом дуже класні люди. І якось не вдається ніколи впадати у відчай. І мені би хотілося це все передавати. Не знаю, наскільки мене вдається це, наскільки ні. Мені хочеться малювати саме завжди в будь-якій новелі, щоб був вихід. Вихід із тої ситуації, в яку потрапили люди.
А над якоюсь більшою формою хотіли б щось написати? Ну, роман, припустимо.
Працюю, але це поки що дуже у такому, ну, у вигляді ескізів, у вигляді початку лише.
От війна вплинула на творче життя ваше?
Вплинуло, звичайно. Спочатку це був шок і взагалі не хотілося ні про що писати. І, в принципі, те, що зараз з'являється, воно теж якимось чином пов'язане з війною. Ну, про саму війну, я вважаю, я писати не можу. Я її не знаю, хто я в Ужгороді. Я можу співчувати людям, можу казати, що їх розумію. Насправді це різні речі, це треба прожити і відчути. У мене багато війни є в цій збірці, але війна пропущена через Віктора Івановича. Він воював, та війна, колишня вітчизняна, Друга світова війна, та.
Друг.
До цієї війни. Але якимось чином нові новели, вони в будь-якому випадку дотичні.
Ваші учні, котрі читають, котрі до вас приходять на уроки?
Не знаю, думаю, що вони не знають про це.
Не знаю.
Ні, вони читають, колеги так, колеги вони підтримують завжди, вони читають українську мову, читають вправи, <laughs> читають, вирішують тести, займаються тим.
А колеги? Угу. Угу. Ви дебют маєте нині. Чим подобається вам така акція?
Ну, щиро кажучи, я коли дивилася на цю акцію, то для мене люди, котрі тут сиділи, завжди щось було таке із захмарного. Тобто я десь там, і тобто я не уявляла себе ніколи на цьому місці. Майже рік тому трапився такий випадок, який звів мене із Федором Федоровичем Шандором. І ми з ним разом їхали в Галету. Він вів вечір ігристого вина, і він мене запросив туди почитати свої твори.
Угу. Угу.
І по дорозі в мене народилася нова новела. Про нього же, я її там зачитала, і от він тоді з його легкої руки він каже, що ну, буде от в цьому грудні буде акція «Письменник за прилавком», і я сподіваюся, що це вже буде нова книга із новелою. Ну, нової книги як такої не сталося, але це мене якось спонукало, що це можливо.
Угу. Вже ідентифікуєте себе як письменницю?
Ні.
Ні?
Ну, для мене я просто пишу.
Це просто хобі?
Просто хобі, просто хобі, просто потреба.
Угу. А легко взагалі пишеться вам, чи коли як?
Ну, напевно, коли як. Коли як, але коли не хочеться, то я тоді просто не пишу. Я маю таке право, бо я не письменник. Я можу <laughs> собі дозволити писати тоді, коли мені хочеться.
Скільки часу пішло на «Закон життя»? За скільки часу склалася вона, книжечка?
За скільки часу? Можливо, десь місяців за 6-7. Ну, просто, мінялися обставини, з'являлися ситуації, де я бачила цікавих мені людей, цікаві епізоди, і таким чином вона з'являється.
Когось любите в сучасній літературі? Ну, до кого би ви хотіли, ну, писати так, припустимо, маю на увазі.
Дуже зараз захоплююся Еріком Еммануелем Шміттом.
Орієнтири. Угу.
Настільки мені подобається, і мені здається, що мені би хотілося і свої новели переформатувати трошки в іншому напрямку. Тому якщо зараз щось буде, і коли в мене з'явиться щось нове, воно буде відрізнятися від цих двох попередніх, я сподіваюся.
А, в принципі, про що би ви ще хотіли написати? Маєте, ну, якусь таку ідею?
Маю, є багато речей, але це більше все-таки не про війну на даний момент. А можливо, там буде війна, можливо, не буде. Головне про людину. Мені дуже цікаво писати про людей, особливо, коли люди опиняються у непростій для себе якихось таких колізіях, да? Коли, ну, як і всі ми періодично. І головне про людей, котрі бачать, як звідти можна вийти.
А ваші домашні як оцінюють вашу творчість? Подобається їм, чи ви не обговорюєте з ними?
Ну як, не обговорюю, читаю їм, але вони не об'єктивні, вони, звичайно, їм подобаються. <laughs> Об'єктивного критика вдома не буває, напевно. Ну, може, в когось і буває, ну, вони просто мене люблять, тому вони не об'єктивні.
Ще якісь хобі маєте, крім писати?
Маю. Я дуже люблю подорожувати, дуже люблю їздити, дуже люблю гори. Люблю завжди кожного року щось нове освоювати. Ну, цього року вперше стала на ковзани, на коня <laughs> спробувала поїздити. Ну, люблю пробувати щось нове.
Вірші не пробували писати?
Ні, колись давно, але то не вірші, то зарифмовані рядки.
Були якісь речі, які тяжко вам давалися в написанні? Чи воно вам швиденько і так іде, плавно?
Є багато початих речей, от вони початі, і я не дійшла до них, тому що через щось застопорилося. Те, що пішло, то пішло, то написано легко, реально на одному, але в мене таке враження, потім, коли я перечитую, я не, ну, в мене таке враження, що це, не я писала, не пам'ятаю. Воно якось так.
Взагалі, як надихаєтеся? Чи це щось таке, так раз і з'являється тема?
Я просто дуже люблю життя, дуже люблю все кругом, люблю різні дрібниці. Я їх помічаю і, ну, вони мене радують. Мені хочеться про це писати, коли я бачу. Тобто, ну, сюжетів море кругом.
Головне уловити.
Головне знайти часу для того із повсякдення, тому що дуже сильно затягує побут, ну, побутові справи затягують настільки, що схаменешся, що вже вечір і так і не сіла писати. Але я даю собі слово, що почну з понеділка <laughs> щодня приділяти час.
Яким для вас був цей рік? Чи щось писалося, чи щось планувалося, чи щось будете планувати?
Писалося мало. Спочатку взагалі важко було взагалі про щось писати.
Угу.
От просто такий момент спостереження. Застиг і спостерігаєш. А потім потрошки почали з'являтися такі речі, про які я вважаю, що я можу сказати щось, які я знаю.
Угу.
І потрошки-потрошки. Зараз є декілька планів, є декілька таких тем, котрі я би хотіла, але це поки що вони в такому лише початковому етапі. Можливо, вони і прискоряться. Я дуже домашній, люблю свою затишну квартиру, люблю свою вулицю, місто і баста. Тільки не звинувачуйте мене, будь ласка, в якомусь сепаратизмі. Я люблю і ваше місто, але на віддалі, щоб до нього не їхати. Чую вже обурені голоси любителів подорожувати, та більше за все я не люблю дорогу. Несподівано, зате щиро. Напевно, я дуже часто думав про те, чого не люблю, і цим розгнівав Бога. Живемо ми з Вірою удвох, у високому будинку, пофарбованому світлою охрою. З дверей під'їзду відразу потрапляєш на майданчик, обсаджений уже підрослими деревами. Там я гуляти не люблю. Завжди багато дітлашні. Але якщо завернути за ріг і пройти з півкілометра, то опинишся у просторому парку. Тут багато запахів, і не тільки від численних будок з кавою, морозивом та попкорном. Запаморочливо пахнуть клумби з квітами. Того дня, коли Бог розгнівався на мене, ще не було ні трави, ані квітів. На галявинах, із яких зійшов сніг, виднілися тоненькі, несміливі зелені стрілочки. Незабаром уже весна, сигналили вони. Мою Віру всю ніч мучив артрит, тому вона, сердита й невиспана, вийшла на вулицю дуже рано. У парку було світло, ще з ночі світили ліхтарі. Раптом почувся противний, завиваючий звук, а за ним жахкий гуркіт, наче 100 громів зірвалися з неба. Ми з Вірою перелякано ззирнулися, а небо вже розкололося навпіл, випускаючи стовп вогню. Я вкляк. Такого за мого життя ще не було. Застигла й Віра. А тоді обоє, не змовляючись, ми побігли до нашого дому. Гнаний страхом, я навіть не встиг подивуватися тому, як швидко біжить стара жінка на своїх покручених артритом ногах. Широке зарево, що розлилося по небу, ми вже спостерігали з вікна своєї квартири, боячись прочинити шибку. Наче тонке скло мало нас урятувати від чогось страшного. Світ ураз змінився. Змінився й наш уклад. Чуючи противне завивання, ми поспішали до підвалу. Мені хотілося збігти сходом якнайшвидше, але я мусив підлаштовуватися під Вірину ходу. Без мене вона б, може, й не спустилася. Правді бути, стара неначе вилікувалася від свого столітнього артриту, бо рухалася щоразу швидше й швидше. Коли ми не спускалися до підвалу, то майже весь час сиділи, прикипівши поглядом до екрана з новинами. Віра чомусь сердилася на мене за це. Іди геть від телевізора, нічого цілодобово вирячатися. Ніби вона сама сиділа в цей час і читала Біблію.
За декілька днів Віра вирішила, що ми маємо поїхати з міста. Вона знову не спитала, що я про це думаю. Знаючи крутий жінчин характер, я не дивувався, але їхати нікуди не хотів, тому так їй і сказав. Та що важило моє слово проти рішення цієї твердої впертої жінки? Все сталося по її, як і бувало кожного разу. Я вже казав вам, можливо, що терпіти не можу дороги, то я мав на увазі звичайну банальну поїздку, а щодо цієї нинішньої, а я називав її про себе втечею, то такого жаху я навіть не міг уявити. На пероні, де з усіх боків смерділо мазутом, вугіллям, тютюном, смітниками, щурами, стояло стовпотворіння. Саме так я уявляв собі це слово. Натовп переляканих людей з рюкзаками, валізами і просто пакетами. Крики, штовханина, плач, метушня, кидання від вагона до вагона. І над усім цим щупальцями розповзається страх. Що-що, а людський страх я вмію добре відчувати. Тільки не питайте мене як. Просто зчитую і все. Ми з Вірою змогли потрапити до вагона тільки з четвертої спроби, але там наша мука лише продовжилася. Ех, якби послухала мене ця вперта жінка і нікуди не їхала, ми б тоді не пережили того всього. Вагон був настільки переповнений, що не всі могли сісти. Багато хто так і стояв усю дорогу, переступаючи з однієї набряклої ноги на іншу. Місця звільняли для жінок з дітьми. Малі плакали наперебій всю ніч, причому плакали навіть такі, яким уже й не годилося. Матері шепотіли, намагаючись заспокоїти кожне своє. Це давало короткий перепочинок, але тиша, коли б усі діти одночасно вмовкли, за весь час так і не настала. Жінка поруч всю дорогу причитала, бо лише у вагоні помітила, що замість сумки з документами грошима взяла з дому у поспіху пакет зі сміттям. Від нього по душному купе розносився сморід, а вийти аби викинути жінка не могла. Від того крику, плачу, говоріння, духоти паморочилося в голові, але ж доводилося при цьому ще й стояти. На станціях волонтери передавали нам пляшки з водою, і це було за щастя, бо нічого так не хотілося в душному переповненому вагоні, як пити. Я не бачив цих добрих людей, бо до вікна було не доступитися, але відтоді щоразу подумки дякую їм. Коли по двох днях такої екзекуції ми прибули до далекого західного містечка, весь натовп, як розбуджений вулик, одночасно загомонів. Тепер тут панував не страх, а тривога, змішана з хвилюванням та надією. Люди ожили і почали потрохи вибиратися назовні. По порядку, спочатку ті, що стояли, а потім ті, хто сидів. Було дивно спостерігати, що така кількість людей може так злагоджено рухатися без будь-чийого керування. Втягнувши холодного свіжого повітря, я ледь не впав. У голові запаморочилося від такої кількості кисню, а занімілі кінцівки мусили деякий час призвичаїтися. Ми з Вірою встали в довжелезну чергу до столика, за яким жінка з стомленими сумними очима вирішувала, кого куди поселити. Стояти в черзі було приємніше, ніж у вагоні. Ніхто на тебе не тиснув, не насідав. Притишені голоси злилися в рівномірний гул, з якого виринали окремі фрази. Ви вже були тут колись, в Ужгороді правда не бомблять. Добре, якби нас поселили разом. Пригощайтеся бутербродами. Остання фраза була особливо приємною. Так говорили співчутливі дівчата, що проходилися вздовж черги з тацями в руках. Я вже умнув таких бутербродів штуки з 5, І тепер відчував ситу дрімоту. Біля невеличкого, наче іграшкового вокзалу, стояли порожні автобуси. Ті, хто пройшов реєстрацію, направлялися до них. Тут не було ні штовханини, ні тісняви. Ми з Вірою зручно розташувалися і повністю поклалися на людей, що вирішували тепер нашу долю. Наш автобус зупинився біля широкої будівлі, що вивищувалася над просторною площадкою. Далі її обрамляли тополі й липи, за якими вгадувалася річка. Так, по крайній мірі, вважав мій ніс, який уловив запах свіжої протічної води. «Падіюн, падіюн», почулося незнайоме слово, але цікавості в мене зараз було мало. Хотілося спати. 2 доби без сну давалися взнаки. Нас розділили на невеличкі групки і повели коридором. Я стривожився, тут дуже пахло дітлахами, великою кількістю дітлахів. Ви ж пам'ятаєте, що їхнє збіговисько я завжди намагався обминути. Не те, щоб я не любив дітей, просто ми з Вірою обоє вже досить поважного віку, і нам хочеться спокою значно більше, ніж розваг. А який спокій з дітлахами, самі знаєте. Ми тут лише на трохи, запевняла мене Віра. Як тільки дома стане безпечно, відразу повернемося. Я мовчав. А що було казати? Що я ненавиджу дорогу, що більше за все на світі люблю свою квартиру, свою вулицю і своє місто. Я вже й так вам, здається, про це казав. Віра, як і ми всі, не мала й гадки, що оте на трохи затягнеться на довгі 2 місяці. Несмілива трава, яка вкривала територію перед нашим теперішнім домом, підросла. Голі гілки тополь та лип якось раптово вистрілили зеленими листочками, що все більше вбиралися в силу. Розсипалося море золотавих кульбаб, які згодом смішно порозліталися білим пухом, а ми все ще були тут. Сказати, що нам було погано, гріх. Ми з Вірою могли вдосталь гуляти спокійною затишною набережною. Вона не наважувалася, а я спускався до невеликої річки, що звивалася внизу, і навіть заходив у воду, яка з кожним днем ставала все теплішою. Одного разу я сполохав тут невеликого водяного вужа. Двічі на день ми ходили до «Дельфіна», місцевого ресторанчика, де нас годували. Все добре, окрім одного. Ми були не вдома. Весь вільний час ми засиджувалися в просторому вестибюлі, де під стелею було прилаштований телевізор, і слухали, слухали новини, як колись удома. Лише тепер Віра вже на мене не сердилася, що стовбичу перед екраном. Вона взагалі зараз рідко сердилася. Стара стала м'якою і покірною. Ми слухали новини, ревниво вихоплюючи ті, що стосувалися нашого міста. Якби мене спитали серед ночі, я б міг видати все дослівно, що почув напередодні. Ми з Вірою пантрували, аби не пропустити момент, коли зможемо повернутися додому. У нашу квартиру, на нашу вулицю, у наше місто. Збігло 2 місяці, нарешті новини стали значно втішнішими. Довкола нашого міста боїв вже не було, а сапери активно розміновували те, що чаїло небезпеку. Може б, ми вже поїхали додому, запитально подивився я одного разу на Віру. Ще небезпечно, відповіла стара, не слід гнівати Бога. Поки нам тут добре, треба залишатися. Он розказують про нові влучання. Я зрозумів, що вона боїться. Боїться нових несподіваних атак, боїться випадкових заблукалих ракет, боїться.
Ех, розуміла б вона, як я хочу додому, у свою квартиру, на свою вулицю, у своє місто. Я вирішив не здаватися, а кожного дня нагадувати Вірі про це. Намагався не бути зайве набридливим, але й не відступав. Я добре її знав, ми ж зістарилися з Вірою разом. І по 2 тижнях моїх щоденних натяків стара здалася. Ми з нею пішки рушили до вокзалу. Благо в цьому маленькому містечку все було близько. Підходячи, я зміг тепер добре роздивитися цю будівлю. Маленький, ошатний вокзал нагадував скоріше казковий палац. Співчутливі дівчата-волонтерки, що колись першими нагодували нас тут бутербродами, були на місці. Вони щиро здивувалися, що ми хочемо назад, але ж у вас поки що небезпечно. Я мовчав і лише благально дивився на Віру. Тепер усе залежало від неї. При згадці про дім моя Віра знову стала звичною твердою Вірою. Дякуємо за турботу, але ми поїдемо. Так вирішили. Як я колись дома злився на неї за її впертість, і який я зараз був вдячний їй за цю саму її впертість. Цього разу на пероні зовсім не смерділо, навіть мазутом, і не було галасливого натовпу. Ми з Вірою, як віп-персони, їхали в купе самі, ба навіть більше самі на цілий вагон. Яка це була мила дорога. Ми дивилися на дерева, що миготіли за вікном, і спокійно дрімали під перестук коліс. Чи казав я вже вам, що дуже люблю дорогу? З любов'ю ваш Гуня, старий білий лабрадор.
Ой, як прекрасно. А як називається ця новела?
Дякую. Дорога додому.
Це історія надихнула вас, вас же в Падіюні були, селили переселенців, наскільки я знаю.
У нас і селили, вони зараз живуть, і дуже багато було з собаками, були старі люди, багато стариків, які дійсно, яким було непросто і складно.
Угу. І це хтось реальний прототип, чи це збірний образ?
Була одна жінка, да, яка ходила постійно з великим таким собакою. Не знаю, хто він був, лабрадор чи не лабрадор, але і вона реально поїхала набагато скоріше, ніж до Києва повернулася, ніж всі інші.
Угу.
І тому щось воно мене так вразив, і пес, і вона.
Ну і Падіюн перетворився на прихисток для переселенців. Скільки їх там було приблизно?
Їх зараз є 50 і ще,
А тоді?
А тоді
а тоді взагалі біля 400.
400 дурдом. І вони навіть свій театр там створили.
Це от і театр створили, і брали участь у наших всіх акціях, долучалися.
Угу.
Да?
сітки тепер плетуть знову.
Ну, сітки плетуть не вони, сітки плетуть наші, і наші
Вже наші.
Ага.
плели, наші люди постійно приходили, плели постійно, весь час. Хтось із них долучався, хтось не дуже, хтось приїхав тимчасово, хтось поїхав. Ну, це такий постійний був процес.
А ті, що лишилися, то вони звідки? Це Маріуполь, туди, де все побито?
Ні, з різних місць. Є харків'яни, котрі залишилися. Ну, залишилися більше люди, яким, напевно, не вдалося ніяк ніде прилаштуватися. Бо все-таки більшість якось намагалися прилаштуватися. Не дуже зручно 8 місяців ночувати на підлозі. Та вже не 8.
А чим вони тепер взагалі займаються? Ну, от як?
Ну, ті, хто залишилися, мало чим займаються, щиро кажучи.
Ну, ясно.
Мало чим займаються. Якісь свої такі от спілкування таке.
Діти є?
Є. Є. Зараз мало, зараз, здається, троє чи четверо, але було багато. Було постійно. Ми їм влаштовували акції різні. У нас спеціально навіть, коли всі були зайняті кабінети, обов'язково один був кабінет вільний, де відбувалися кожного тижня відбувалися для них заходи. Зараз трошечки вже ми повернулися до наших дітей. Ну і, до речі, до нас приходять діти не тільки ужгородці, у нас дуже багато переселенців, дітей-переселенців, які живуть десь у місті, але приходять до нас займатися.
Угу. Угу. Ну, то таке. Та, можливо, і ті, котрі там живуть, та приходять <laughs> за компанію.
Ну, тих спочатку там були дітки, які приходили, зараз там небагато залишилося з діток.
Угу.
Ну, все одно. Ну, в житті подій воно дуже воно поміняло все, але як і всюди.
Важко. Да, які всі.
Там спочатку у Дельфіні залишили тільки для дітей харчування, а мамам дорослим, да, зняли.
Да. А потім взагалі.
А потім і взагалі всі діти.
Ну, а тепер вони де? Як вони їдять? Що там? Як?
Не знаю. Не знаю.
Бо в 19-й школі, знаю, їм виділили там кімнатку якусь, там якісь є чайники, плитка. Ну, я не знаю, якщо від електрики, то тепер.
Чайник, якась мікрохвильова, але уявіть собі, ну як це можна наготувати, як особливо, якщо в тебе діти.
Да.
Я не знаю, я кожного разу, коли вдома я варила якусь кашу чи пекла якісь млинці, ну я постійно собі думала, от ми спочатку постійно приносили. Цим діткам брали, приносили, зараз якось воно
Да. Ясно.
вже трошечки відійшло.
А от вікова категорія тих, хто залишився, це скільки? Які?
Вікова категорія — це зараз залишилися переважно чоловіки, такі от за 60 і або не зовсім здорові.
Угу. Угу.
Переважно там одна сім'я лише що з дітками.
Угу.
От є такі діти з Харкова, які живуть у крайній гуртожитку, які приходять, і ми коли пишемо цей звіт, дивимося, вони паралельно в декількох гуртках. Вони з одного переходять в інший, з того в третій.
Мовний бар'єр є у них, чи вони легко?
Ні, нема. Нема. Вони всі говорять гарно українською, ті, що до нас приходять. Дуже гарно вміють розмовляти. Відчуваєш, що хтось задумовується більше трошечки.
Ага.
Діти взагалі всі говорять.
Да. А дорослі ті російськомовні були переважно, чи...
Дорослі ті, котрі залишилися, котрі, ну, скажімо так, не дуже, ті, як правило, російськомовні
Угу. Угу.
залишилися. Частина з них намагається розмовляти, частина розмовляє по-різному. Все як всюди. Я взагалі вважаю, що як під якесь під таке, під одне кліше, ну, не можна нікого підсунути.
Ну, ясно.